Прогулянкова коляска POTÉ Future має подовжену накидку від вітру зі зручним доступом, велику корзину для покупок, механічну спинку, яка розкладається в рівне положення і регулюється в напівсидяче та сидяче положення, тепленькі муфти під колір коляски, комфортне місце для сну, підніжка також регулюється, є козирок від сонечка і додатковий відділ, щоб максимально відкрити капот. Ручка для батьків регулюється і має декілька положень. М'яка амортизація. Ручка для батьків з перфорованої екошкіри, зручно користуватись влітку. При замовленні ви отримуєте товстенький, м'якенький двосторонній матрасик в коляску. Дівчатка, зараз показую, як легко колясочка складається. Затискаємо. Хоп, вуаля. Фіксуємо. І ля-ля-ля. Ля-ля.